Слухай уважненько. Знайдемо надійний вихід. Думки завжди позитивні. Listen уважно, мамиго, що тобі каже родина.
Як змінився твій тренувальний процес, коли ти дізнався, що твоїм суперником буде Стась?
Добавилось більше фізухи, ми з тренером багато працюємо над фізичною витривалістю. Також ми пройшли дуже класний збір в горах разом з молодіжною збірною України. І зараз відчуваю, що я і ще набираю оберти, і вже в хороших кондиціях, і ще потрошки ми вже будемо підводити вагу і будемо показувати вам агресивний, жорсткий бокс.
Який для тебе найважчий момент у цій підготовці?
Найважчий момент в підготовці взагалі це день поєдинку, тому що всі думки про то, ти собі прокручуєш бій. Зараз поки ще якби не легко, але ми працюємо важко, але поки що найважчий момент попереду. Зважимося і тоді все вам покажемо.
Як ти думаєш, чи зможеш ти закінчити бій достроково?
Я думаю, що в мене є всі шанси. Так як я говорив, фізуха буде нереальна, тому я думаю, що є. Є дуже багато відсотків, але ми на це не ставимо. Ми готуємося пройти всю дистанцію, але це бокс, все може бути, тому чому б і ні.
Суперник Олексія, досвідчений боксер з гарними, будемо казати, показниками боїв. І ми його поважаємо. Ми знаємо його наміри щодо нас, але йому буде дуже важко. Перевага нашого Олексія в першу чергу заключається в тому, що він боксер з великим опитом роботи. Він в першу чергу є учасник, чемпіон України, учасник чемпіонату світу серед дорослих. В нього є велике аматорське, можна сказати, минуле і теперішнє. Тому класика його боксу, стремління його боксу і його панчерські навики говорять про велике майбутнє в професійному боксі. Шансів на виграш більше, звичайно, у Олексія, тому що це, будемо казати, Тому що в нього бойовий арсенал набагато могутніший, набагато більше опита в нього. І я впевнений, як тренер в Олексію, що він зараз у дуже гарній формі, і суперники його, не тільки зарашній суперник, а дальніші знають, що Олексій будемо казати, найстрашніший боксер, який є в цій вазі в Україні.
Як з'явилась ідея, що дружина буде тейпувати руки?
Ідея була давно, але після мого другого поєдинку мені трошки катмен перетиснув руки. Тоді я вже остаточно вирішив, що моя дружина буде тейпувати, тому що вона завжди зі мною їздить і може, наприклад, в цьому розвиватись. Беріть м'ячики, пацани! А ви вставайте, бийте мішки.
Чи ти в наушник?
Ой. Я модна, бізнесмен. Один вечір Льоша прийшов додому і каже, що треба, щоб ти навчилась тейпувати, бо мене дуже погано затейпували. І я кажу, ну давай щось будемо робити. Він купив там бінти, пластиря, показав мені, типу, як потрібно це зробити. Я подивилася ще відео, почитала, типу, як правильно це робити. І кожен вечір він приходив додому, і я тейпувала.
Тейпірував мене Ніколаїч в Львові. Один тейп отакий, другий тейп отакий. <laughs>
Чи хвилюєшся більше, ніж сам боксер перед боєм?
Ну, може, на початках да, а зараз я просто розумію, типу, схему, систему, що він робить, типу, коли він вже, типу, на межі, коли ще все окей. І тим більше я бачу, що він чує, я теж там інколи кричу, що треба робити. То в цілому, коли я бачу, що щось не так, то починаю хвилюватися. Коли я бачу, що вже змінилися очі, очі агресивні, я розумію, що все вже там бере верх емоція, а не, типу, бій. І тоді я починаю хвилюватися. А так в цілому, типу, не скажу.
Як сімейне життя змінюється під час його підготовки?
<laughs> Я не можна розказувати. Ну, в цілому, менше бачу чоловіка. Він частіше там, я прокидаюся, його вже немає, бо він на тренуванні, і я засинаю, і його може ще не бути, бо він там теж тренується. Але в цілому це просто там зміна, що він там їсть, що треба приготувати. А так, все як завжди. Він завжди ж тренується, завжди готується до чогось, завжди якийсь постійно бій.
Завжди вона старається знаходити час, і я дуже хочу, щоб вона була поряд зі мною. Так, це впливає на мотивацію, я бачу її і якби сильніше мотивуюся, вона мене підтримує і морально, і фізично так само.
Чи складно дружині витримувати цей графік, коли у тебе підготовка?
Ну, я думаю, що точно нелегко. Вона в мене молодець, вона старається прийти додому, щоб мені приготувати щось, хоча працює цілий день. І я їй за це вдячний, вона підтримує мене постійно. І наразі я думаю, що вона так само від моїх боїв мотивується і старається мене мотивувати.
Чи допомагає вона не лише у боксі, але й психологічно?
Звичайно. Звичайно, вона мій спокій, можна так сказати. Я приходжу додому, вона мені може і масаж зробити, ванну набрати. Вона моє розслаблення водночас.
Яким був твій перший вихованець і як він прогресував?
Мій перший вихованець прийшов до мене взагалі худеньким, маленьким, в очках, але впродовж 2,5 років, яких він займався, він дуже сильно прогресував і став лідером. Я дуже задоволений ним, але зараз він вступає поза кордон вчитись, але пообіцяв, що буде там займатися боксом і продовжить, не закине. Тому я щасливий і пишаюсь ним.
З ким хотів би відбоксувати?
Я думаю, що це би був Олександр Соломенніков. Ми з ним також зустрічались в аматорському боксі. Зараз в нього непоганий рекорд в профі. Тому це, напевно, в першу чергу я би хотів з ним.
Чи є прописаний раціон?
Так, ми кожну неділю ходимо на закупки з дружиною, складаємо разом цей раціон, щоб було співвідношення хороше білків, жирів, вуглеводів. Ніколай, чуть тихіше можна? В основному готує дружина, але дуже рідко, коли мені під настрій, я можу щось приготувати. Чи відхиляюсь я від прописаного раціону? Ну, можливо, можу там якусь шоколадочку з'їсти, трошки більше, там, попити трошки більше сладенького. Ну, це дуже рідко.
Крім звичайного харчування, Льоша також вживає різні вітамінки. Різні баночки. Я буду розказувати, Льоша буде мені допомагати. Протеїн – це для м'язів, правильно?
Так.
Так. Потім є Animal Flex, це для суглобів. Є магній, це для сну.
Є ще комплекс вітамінів В. Це для енергії, для нервової системи, там для крові.
Нервової системи.
Потім у нас є цитрулін.
Щоб кров була.
Цитрулін — це перед тренуванням. Щоб спалювати жири?
Ні.
Ні?
Щоб збагачує кров киснем під час тренування.
А, да. Єсть. Омега для кісточок, крові і волосечка. І що ще в нас? І комплекс для чоловіків.
Вітаміни.
Вітамін.
Все це добро, яке потрібне спортсмену для гарної підготовки, ви можете закупитись в інтернет-магазині «Здоров'як».
А скільки в середньому коштує повний цикл підготовки до одного бою? Це харчування, зал, вітаміни, тренер та збори.
В загальному на підготовку, це беручи баню, масаж, реабілітолог, спортивне харчування, плюс там якісь зміни в раціоні більш корисніше, це буде десь, в районі 25-30 тисяч гривень.
Де закуповуєшся спортивним харчуванням?
Це інтернет-магазин «Здоров'як», там є хороші добавки, вітаміни, які необхідні для здорового забезпечення тренувального процесу.
Скільки разів реально кидав бокс?
Ну, раз за три кидав точно, четвертий думав, але не кинув. Але взагалі, відколи вже ми з моїм тренером працюємо 11 років, таких думок не було.
У кого б з топових боксерів України у твоїй ваговій ти б точно програв зараз?
У кого? У Козелка, напевно.
Скільки разів тебе відправляли в нокдаун на тренуваннях і за всю твою кар'єру?
На тренуваннях не відправляли, може, хіба тренер лапою відправляв. Ну, в боях, мабуть, разів 10, не більше, і то це було дуже давно, ще з мого прошлого боксерського життя.
Чи не боїшся, що після боксу залишишся з травмами на все життя і без грошей?
Не боюсь, тому що в мене є моя сім'я, моя кохана дружина, яка зі мною буде завжди, і з грошима, і без. Тому ні, не боюсь.
Ви тренуєте рідного брата, чи виникають якісь особисті моменти під час тренування, чи все на таких же рівних умовах, як з іншими?
Ну, брат, він двоюродний мені. Так, на тренуванні у нас немає якихось там суперечок, не впливає родинні зв'язки на тренування, тому що, перш за все, на тренуванні він спортсмен, боксер, я його тренер. Вірю в Влада, я впевнений в тому, що він цей бій повинен і має пройти, має виграти. Ми не недооцінюємо наших суперників нікого. Так само і Козелка, тому що він хороший боксер, він жорсткий, він досвідчений, але ж ми підійшли до цього, підходимо, точніше, до цього поєдинку правильно. І ми впевнені, що Владислав знайде ключик до свого суперника і перемога буде за нами.
Якою ви бачите головну перевагу Влада проти Козелка? І навпаки, у чому, на вашу думку, найсильніша сторона Козелка як суперника? Чи є моменти, які реально насторожують?
Ну, перш за все, це характер Владислава. Він звик задавати темп, він має і ігрову форму, як правильно переграти супротивника. Він може задати як і ігрову, так і жорстокий бій, жорстокий бокс.
Як ви думаєте, чи готовий Влад морально до такого рівня бою? Чи бачите у ньому вже чемпіона України, чи ще є над чим працювати?
Завжди є над чим працювати, і ми постійно працюємо, постійно удосконалюємо тренування. Так, я впевнений у Владиславі, але не можна недооцінювати суперника в першу чергу. Не можна, скажімо, як правильно, переоцінювати свої можливості, але ж треба виходити в ринг і доказувати свою майстерність, свою наполегливість, свою віру до перемоги. Я бачу чемпіона України Владислава.
Він знає мене з будь-якої сторони, як брата та як спортсмена. Він завжди поруч. Якщо в мене якісь проблеми, то я можу до нього звернутися, і він мені у цьому допоможе. І це додає хвилювання та відповідальності, щоб не підвести брата. Конфлікти, звісно, бувають, але ми розмовляємо та вирішуємо їх. Переглядали його бої та стиль, змінили фізичну та технічну підготовку. Завжди вірю у свою перемогу, але це спорт і тут є ризик програти.
Тому це більше мене мотивує працювати та не розслабляти. Цей поєдинок буде один із найважчих у моїй спортивній кар'єрі. Суперник сильний, і я до нього готуюся. Але такі бої роблять нас сильнішими, і це шанс проявити себе та показати, на що я здатний.
З ким би хотів відбоксувати?
З Ломаченко.
Що тебе більше мотивує, гроші чи слава?
50 на 50.
Чи доводилось виходити в ринг без повної підготовки?
Так.
Чи боїшся отримати такий нокаут, що більше не повернешся у спорт?
Звичайно.
Кого з українських боксерів ти не поважаєш?
Всіх поважаю.
Як думаєш, чи реально в Україні вирости у справжню світову зірку боксу?
Так.
Яким був твій перший вихованець і як він прогресував?
Він ще є і ще прогресує.
Чи пропонували тобі колись спеціально програти бій?
Ні.
Чи є у тебе амбіції виїхати за кордон і боксувати там?
Ну, хотілося б.
Якщо програєш бій, що плануєш робити далі?
Не планую програвати.
Чи був момент, коли хотів збрехати лікарю про стан здоров'я, щоб вийти в ринг?
Було. Отак от.
Скільки у тебе реально було серйозних травм?
Серйозних прям не було.
Як думаєш, судді в боксі завжди чесні?
Ні.
Чи зіштовхувався з несправедливістю з боку суддів?
Звичайно.
Скільки реально може заробляти боксер твого рівня?
В Україні мало.
Чи були в тебе моменти, коли хотів піти працювати на нормальну чи стабільну роботу?
Звичайно, було.
Зараз вам зачитаю пару коментарів хейтерських. 57,2 – це ж рівно стільки, скільки важить мій пес після обіду. Ну, нормально. Можуть собаки і більше важити.
Уроки боксу Стася – це уроки, як не вдарити. То приходьте на тренування та будемо перевіряти.
В цій вазі головний суперник Сквозняк. <laughs> Сквозняк прикольно.
Стась тренується так, ніби це зарядка на фізкультурі в школі. Ну, зато є результат.
Рефері рухається швидше за Козелка. Ну, я не думаю, тут трошки вже перегнули палку. Я думаю, що десь так само на рівні.
У Кривому Розі навіть трамваї рухаються швидше, ніж Стась в атаці. Краще повільно в атаці, ніж швидко в нокаут.
Інтерв'ю Козелка точно цікавіші за його бої.
Кстати, да, ну, останнє інтерв'ю було прикольне, мені понравилось.
У Влада на тренуваннях з дітьми схожі на гурток малювання. Всі сміються і не втомлюються. Ну, це ж добре, що діти сміються та не втомлюються. Головне, що є результат.
Стась 100% виграє. Ну, кожна думка має право на існування, але я так не думаю. Хочу подивитись на вашого пса, скиньте мені, будь ласочка, фотку. Якщо не знаєте, куди скидувати, скидуйте в Еспаду, вони мені перекинуть.